Бачите, як наказують на деяких парковках за те, що автомобілі неправильно паркують. Тачку поставили просто посеред дороги, ось тут. Ось так, тут дорога. Тут я теж став неправильно. І тут загальна дорога. І ще одна машина стоїть з порушенням. Зараз покажу. Бачите? І тут теж наказали. Ось такі нехороші люди. Не знаю, чи пробивають колеса, чи спускають, але хтось хотів провчити цих водіїв за неправильне паркування. Просто немає місць вільних. Ввечері, коли приїжджаєш, в багатьох містах є проблема з паркуванням. І от такі нехороші люди, не знаю, чи попробивали, чи поспускали колеса. Так що старайтеся паркувати автомобілі правильно, щоб не було вам ось таких сюрпризів після свят. Завантажив я вже цю аудінку. Сьогодні в роботі ось така Audi. Значить, у машини є проблема. Проблема, високий рівень мастила став. Почало жовтим блимати постійно. Є підозра те, що паливо пішло у мастило. Так що автомобільчик я відвожу на сервіс. Ну, вже не сьогодні, в понеділок домовилися в 6 ранку відвезти цей автомобільчик. Відвеземо його, хлопці будуть дивитися, в чому проблема, і будуть цю проблему вирішувати. Колись в минулому цей автомобіль вже возив на сервіс, була проблема з форсунками. Замінювали форсунки чи прочищали, не знаю. Чистили всю систему. І знову проблема, скоріше за все, що ляють форсунки паливо в мастило. Так що ось так. Так що кому потрібні наші послуги, евакуатор, реєстрація автомобілів на номера, СТК, дзвоніть, пишіть. Автомобілі з Німеччини, все робимо. Всім гарно.